Завеликий двір засипаний битим склом, дерев'яні та пластикові вікна, що розлетілися немов картки, а також пошкоджені автомобілі, житлові будинки, авто мийка, магазини та кафе, біля входу в яке і прилетіло. Такі жахливі наслідки авіаудару по Шевченківському району 22 травня. Тоді разом з рятувальниками, правоохоронцями та іншими екстреними службами першими на місці опинилися міські двірники. Вони в перші хвилини стали до виконання своїх обов'язків.
Після того, як стався приліт, ми одразу приїхали на місце, оцінили масштаби руйнувань. Дуже багато було вибитого скла, негабаритного сміття, поламаних гілок. Роботи було дуже багато. Ми одразу розпочали все усувати. Першочергово прибирали проїзд, щоб могла достатися техніка для того, щоб допомогти людям усувати наслідки влучань. Роботи проводились протягом 2 днів. Вивезено було багато сміття, близько 100 кубів. Зараз також продовжуємо проводити роботу. Цей двір привели до ладу. Поки виконуємо згідно графіку, намагаємося, щоб було добре, гарно, охайно. Працюємо на благо міста, харків'ян, підтримуємо у такий складний час один одного, намагаємося, щоб все було добре.
За останній час Шевченківський район – один з постраждалих районів міста. Дуже багато дворів пошкоджено, багатоквартирних будинків, але всі двори вони чисті, прибрані і зелені зони доглянуті. Територія прибудинкова чиста, тому наші люди дуже швидко працюють, усувають наслідки. На жаль, це дуже важка робота – працювати на прильотах, але ми піклуємося про безпеку наших працівників. Щоденно на вулиці міста виходять працювати близько 1700 працівників. Саме з 7 години ранку починається робочий день, триває він до 4 години. В першій половині дня слідкуємо за санітарною чистотою, санітарним станом дворів. А далі, у другій половині дня це бригадні роботи, це можуть бути прибирання зелених зон, також це можуть бути роботи з благоустрою, роботи на клумбах. Наше комунальне підприємство працює попри все, попри такі складні виклики, і наші люди, надсильні люди, працівники Хочу їм подякувати від всіх мешканців міста і від всього підприємства, тому що те, що роблять наші робітники, це їм велика повага і дуже велика вдячність.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.